З дефісом треба писати всі слова в рядку. Бізнес-план, бізнес є додатковою ознакою типу прикладки, тому пишемо з дефісом. Йордан, річка, прикладка, з дефісом. Трава, звіробій, окремо. Варіант Б. Льон довгунець. Довгунець входить до складу терміна, і він є прикладкою, з дефісом. Дев'ятисотий разом. Генерал-лейтенант з дефісом. Варіант В. Альфа-частинка, альфа, бета, гама зі словом пишемо з дефісом. Далі лікар-еколог з дефісом. Хто зна який, хто зна, казна, бозна з дефісом. Теплообмінний разом, тому що цей складний прикметник утворився від словосполучення. Обмін теплом. Молочно-м'ясний. Тут можна вставити сполучник «і» між словами, тому пишемо з дефісом. І по-сусідськи пишемо з дефісом. Складний прислівник, який утворився поєднанням по префікса та суфікса «и». По-українськи, по-польськи.